У Харкові погашення унікальної поштової марки, що створили до Дня незалежності України. Автор унікального неперфорованого поштового блоку «Вільні, незламні, непереможні» – художник із Краматорська Антон Крупін. У дві тисячі чотирнадцятому після окупації міста чоловік став вимушеним переселенцем. Створити образ українського народу та передати його незламність митцю вдалося у шести різних сюжетах.
В чорно-білих кольорах з кольоровим якимось окремим акцентом. Сюжет, ну, всі відомі сюжети, Марі... Маріупольський драматичний театр, біля якого написано «Діти», мама з дитиною, яка ховається в метро, коляска, залишені речі на вокзалі.
Це вже п'ятий поштовий блок, присвячений відчайдушній боротьбі українців проти російського агресора. І, на думку мера Харкова Ігоря Терехова, такі заходи украй важливі для підняття бойового духу всіх, хто чинить опір окупантам.
Спасибо Укрпочте, действительно, вы неоценимое дело делаете для всего э, украинского народа, для харьковчан, для города Харькова. И знаете, вот такие события, они воодушевляют. Воодушевляют наших военных, воодушевляют бойцов ЗСУ, бойцов территориальной обороны, ну и всех харьковчан. Слава Україні! Україна переможе, Харків переможе.
Загальний тираж марки – мільйон екземплярів. У Харкові та області їх, а також спеціальні конверти можна придбати у будь-якому відділенні Укрпошти. Наступну марку планують присвятити чотирилапому саперу псу Патрону. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.